Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд бінокля BERKUT БПЦ 15x50. Це словацький бінокль. От в такому стані він мені дістався. Досить пошарпаному, але оптика у дуже гарному стані, без жодної царапинки. На просвіт він чудовий. І в плані різкості він дуже хороший. Всі знають, що в Радянському Союзі був великий розбіг по оптиці, по якості оптики. Були від відверто мильних до відверто офігенних приладів. Та, в принципі, це і до об'єктивів стосується, і до біноклів, і до всього. От. Ну, можна рахувати, що з даним біноклем повезло. BERKUT – назва торгової марки. Бінокль призміний, центральне фокусування, кратність 15, діаметр об'єктивної лінзи 50 мм. Лінійне поле зору 84 метри на 1000. Тут хтось стер, мало бути Made in Russia. Чому Russia? Тому що рік уже 97-й. Кут об'єктивний, ну той стандартний кут огляду 4,4 градуса. Окулярний кут 65, ну там плюс-мінус, деякі джерела 64 дають, деякі 66, коротше плюс-мінус 65. Даний прилад є ширококутнім і дає досить класне зображення. Ось така не шкіра була нанесена, а видно, що це така фарба була, таке так от здешевлювало виробництво. Фарба постиралася. Ось тут навіть видно ця фактура попереднього покриття. Кожзам замінили на фарбу, яку отак от хитро наносили. Що стосується виконання самого бінокля. Бінокль виконаний непогано, просвітлення багатошарове і на призмах, і на лінзах. Всередині зачорнений, досить непогано видно, що помальований, причому не просто помальований, а або матовою фарбою, або навіть анодований. Всередині досить непоганий даний бінокль. Люфти присутні, як і у всіх совєтських речах. Ось така болтанка. Для 15-кратного це, звичайно, забагато, але якщо ми нажмемо, то він не гнеться, тому що є, попадалися мені такі 12 на 40 словацькі з похожим мостом, де коли ти нажимаєш, то немає жорсткості і В центрі він прогинається. Тобто або туди, або сюди. А тут він так, він стоїть на місці, можна зафіксувати в голову і, в принципі, ну, типу в очі. І цілком собі нормально споглядати. Якось так. Що стосується картинки, картинка різка, досить насичена. Бінокль фактично не жовтить або дуже-дуже-дуже трошки незначно теплить. Контраст знизу дещо знижений. Хотілося б чуть-чуть кращий контраст. Загалом бінокль приємний і досить удачний, рахую. Єдине, що має повести із нормальним екземпляром. Я тут вирішив його трошки доробити, зачорню ще призми, окуляри, торці лінз. І тут немає кришечок на антиблікових на призмах. Я в себе впорився в донорах, знайшов дві заводські кришки з B12. Такий в мене був B12 колись. Надіюся, підійдуть. Мали би, в принципі, підійти. Ну, будемо бачити. Всередині він. Ну, от, видно, він гарно зачорнений. Досить матовий, ніде нічого від стінок не відбивається. Кришечки пластикові, 97 рік. Призмочки. Навіть каплі якогось чи то лаку, чи то чого там стоїть. Вот. І от такі призми. Явно охота поставити тут антиблікові кришечки. Загалом кришечки від B12 не підійшли, вони занадто великі. Виявилося, поставив звичайні від шестерок, ну такі знайшов бушні. Все одно краще, ніж без них. Трошечки розвальцював їх по боках, там причорнив призму з боку. Зараз ще зачорню з того боку і будемо бачити результат. Отже, як це виглядає. Отак. Кришечкою закрито, зачорнено. І це всередині все чорне. Коротше, нормас. Такий страшненький на вигляд, але цілком нормальний в роботі. І, до речі, вони дуже міцні в експлуатації, вони дуже рідко роз'їстовуються, там і призми глибоко посаджені.
І допуски маленькі, і діаметр от цієї різьби набагато більше, ніж у комзовських. Тому немає цієї біди, коли прижати дві трубки докупи. Комзовський зразу перестає бути з'юстований, зразу починає двоїти, а салавати трималися. Хоча вид такий неказистий у них. Зображення, відверто кажучи, радує. 15-ка дуже класна, контрастна, різка. Попалась. Шикардос. Це при тому, що це сильна димка. В порівнянні з іншими біноклями він реально дуже класний. Якщо чесно, я не очікував. Я реально не очікував. Може, не дарма його так заюзали, що він такий убитий ззовні. Може, ним дійсно користувалися так активно. Хоча оптику тримали в гарному стані. Що радує.